Вітаю! З вами Юлія і це рубрика «Секрети Instagram». Сьогодні ми зробимо ваші сторіс цікавішими, але без допомоги сторонніх застосунків. Це добре, що вони існують, але зберігати файли по декілька разів, стрибати між застосунками не дуже зручно і на це не завжди є час. Тому всі прийоми, які ми будемо розглядати, ви зможете зробити через сам Instagram. Напівпрозора заливка кольором. Додайте фото в сторіс. Перейдіть в інструменти малювання і виберіть третій пензлик і колір. Затисніть палець на екрані, щоб залити кольором зображення. Виберіть інструмент гумка і витріть заливку обраної області. Ну і можна додати текст. До речі, нагадаю, коли затискаєте палець на кольорі, то відкривається повна палітра. Раптом, якщо вам потрібен якийсь унікальний відтінок. Неонові смайли. Розглянемо, як зробити емодзі з підсвіткою. Додаємо фото в сторіс. Натискаємо на текст і вибираємо третій шрифт. Обираємо потрібний смайл, додаємо неонову підложку. Можна обрати будь-який колір підсвітки. Готово! Наступна фішка – Road Map. Найчастіше її використовують для подорожей. Вилетів за кордон звідси, прибув сюди, поїхав туди, але зараз для української аудиторії не дуже актуальна тема. Тому на прикладі Road Map можна показати становлення власного бізнесу або розвиток. Додаємо фонове фото. Малюємо наш шлях, витираємо деякі фрагменти. На них розміщуємо смайли і тепер підписуємо кожен етап. Ось так вийшло. Йдемо далі. Chroma Key. Наприклад, ви хочете розказати про власне виробництво, але на даний момент не можете бути присутні прямо там. Заходимо в Stories. Вмикаємо фронтальну камеру. Заходимо в галерею ефектів масок. Обираємо Chroma Key. Додати медіафайл. Як на мене, гарно вийшло. На черзі ефект зависання. Якраз актуальна фішка на період літньої спеки. Або можна обіграти в контексті ранкової кави, якої багатьом так не вистачає, щоб прокинутись. Зараз покажу, як це буде виглядати візуально. У сторіс на будь-якому фоні додаємо через стікер фото. А потім ще раз.
І ще. Щоразу потрібно трохи зміщувати напрям і можна додати напис. Усім, хто користувався старими системами Windows, буде знайомий цей ефект. Додати повідомлення. Зазвичай, щоб розмістити ось таке гарне вирізане повідомлення, потрібно використовувати сторонні додатки. Але можна просто і зайти в розділ GIF, ввести в пошук текст і додати. Українських там нема. Тут, як варіант, можна взяти ось таку підложку і розмістити потрібне повідомлення. На цьому у нас все. Сподіваюсь, тепер у вас стало більше ідей, як зробити ваш аккаунт більш цікавим з мінімальними затратами часу. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нові відео. До зустрічі!